Сьогодні 16 серпня, і деякі гортензії почали потроху відцвітати. Виглядають не дуже, але якщо не дивитися в паспорт, ще досить гарненька. Геркулес у горщику 20 літрів коштує 1500 гривень. Шугараш, горщик 20 літрів. Коштує 1500 гривень. Пінк Роуз, горщик 20 літрів. Красуня. Коштує 1500 гривень. Ваніла у горщику 20 літрів. Остання вже продана. Селект. Це та, що невідомий сорт. Вона вже почала зафарбовуватись в рожевий. Горщик 12 літрів коштує 1200 гривень. Magical Candle, красуня. Горщик 20 літрів. Коштує 1200 гривень. Кіліманджаро. Ну і пірамідки. Горщик 10 літрів коштує 850 гривень. Бонфайр – це просто бомба, а не гортензія. Неймовірної краси. Горщик 20 літрів коштує 2500 гривень. Пандора. Горщик 20 літрів коштує 1500 гривень. Фрамбазін. У горщику 3 літри коштує 480 гривень. White Light. Горщик 7,5 літрів коштує 650 гривень. Petit Lantern. Ну і квіточка в неї. Горщик 5 літрів коштує 480 гривень. Little Lime. У горщику 5 літрів коштує 550 гривень. Замовляйте гортензії на сайті balsad.com.ua. Посилання в шапці профілю. Ну і красень.